Тепер, коли ми детально дослідили саму методику складання допоміжного сателітного рахунку туризму в частині споживання, давайте визначимо основні труднощі, що спіткають українську статистичну систему при складанні цих таблиць. Першою такою трудністю є те, що однією з найгостріших невирішених проблем української туристичної статистики є статистика одноденних відвідувань, необхідна для розбивки даних таблиць 1, 2 і 3. Нині одноденні візити відображаються лише у формі державного статистичного спостереження «Один туризм» як екскурсанти. Причому ці дані значною мірою можуть дублювати статистику ночівель. Ну, наприклад, якщо турист, вже перебуваючи на території України, купує в турагентстві або у туроператора лише послугу екскурсії. Відповідно, важливим завданням вдосконалення цієї методики є проведення щомісячних обстежень відвідувачів і домогосподарств за звітній тримісячний період третини початкової квартальної вибірки, що охоплює туристичні подорожі, здійснені впродовж попередніх 3 місяців, а також додавши додаткове запитання, яка частина одноденних візитів була здійснена упродовж одного попереднього місяця. Такий підхід рекомендований у методичному посібнику статистики туризму Євростату, виданому в 2014 році. Разом з тим, дані щодо одноденних відвідувачів, зокрема частки одноденних відвідувачів у загальній чисельності громадян, які перетинають державний кордон з метою туризму, можуть бути підкріплені даними адміністративної звітності Державної прикордонної служби України, що поки що не робиться. В Україні лишаються невизначеними також так звані типові для країни туристичні товари, один з 12 основних видів типових туристичних продуктів, рекомендованих у міжнародних рекомендаціях по статистиці туризму 2008 року. Для їх визначення рекомендується проведення одноразового вибіркового опитування, в ході якого респондентам, як резидентам, так і нерезидентам України, будуть задаватись відповідні питання. Третьою проблемою є невизначеність чисельності працівників нерезидентів України, що перетинають її кордон.
І це не дозволяє скоригувати споживчі витрати відвідувачів нерезидентів на суму споживчих витрат тимчасових працівників нерезидентів. Аналогічно, відсутність даних щодо чисельності тимчасових працівників резидентів України, що виїжджають за її межі з метою роботи, спотворюють дані таблиці 3. Для вирішення цієї проблеми необхідним є систематизація звітності Державної служби зайнятості України щодо чисельності працівників нерезидентів України та звітності Консульського департаменту Міністерства закордонних справ України щодо кількості українців, працюючих за межами України, і українських студентів, які навчаються за кордоном. Четвертою проблемою є невизначеність чисельності іноземних студентів, власне, які перебувають понад рік на території України з метою навчання. Це також не дозволяє скоригувати споживчі витрати відвідувачів, нерезидентів, на суму споживчих витрат іноземних студентів. Для уточнення даних рекомендується у розділі 9 навчання іноземних студентів форми державного статистичного спостереження номер 2 ЗНК, звіт вищого навчального закладу на початок навчального року, внести уточнення щодо загальної кількості студентів, які навчаються понад рік. Наступну проблему складає те, що значна частка витрат на розміщення як іноземних, так і внутрішніх туристів на території України припадає на діяльність індивідуальних підприємців або домогосподарств в частині надання послуг, оренди власного або орендованого нерухомого майна. Пам'ятаєте про цей КВЕД? Проте дані щодо обсягів витрат лишаються поза межами статистичного спостереження. Завданням вдосконалення системи туристичної статистики України є впровадження механізму статистичного спостереження у цьому секторі туризму через запровадження системи державного статистичного спостереження за індивідуальними засобами розміщування, у тому числі за особистими селянськими господарствами, а також проведення вибіркових одноразових опитувань як резидентів, так і нерезидентів України. Наступною проблемою є те, що складання таблиці 2 вимагає виокремлення туристичного продукту та послуг, куплених резидентами України у резидентів України для здійснення подорожі внутрішнього та виїзного туризму. Для цього рекомендовано у розділі 2 витрати на послуги сторонніх організацій, що використовуються при виробництві туристичного продукту, форми державного статистичного спостереження 1 туризм, стовпчик резиденти розбити на громадянам України для подорожі в межах України та громадянам України для подорожі за кордон. Наступна проблема, пов'язана з складанням таблиці 2, також вимагає визначення туристських витрат внутрішніх туристів, тоді як існуюча система статистичних спостережень дає можливість визначення тільки численності обслужених у закладах колективного розміщування.
втрачаючи при цьому інші категорії внутрішніх туристів. Варто підкреслити, що вдосконалення потребують і методології збору адміністративних та статистичних даних. Поряд із статистичною звітністю все більшого значення набувають спеціально організовані обстеження в туризмі, але, на жаль, можна констатувати, що існуюча система збору інформації та аналізу показників і звітності в сфері туризму не відповідає сучасним потребам туристичної сфери. Не запроваджені у статистичну практику обстеження, які є унікальним джерелом інформації для побудови комплексної статистики туризму. У контексті цього пропонується запровадити на постійній з певною періодичністю основі такі процедури. Ну, по-перше, це анкетування відвідувачів, туристів та одноденних відвідувачів з метою визначення обсягу туристичних витрат в країні. Метою такого дослідження є отримання достовірних даних щодо кількісних та якісних показників туристичної діяльності, а також наукове обґрунтування кількісних значень нормативних показників туристських витрат. Таке соціально-економічне обстеження є єдиним та унікальним джерелом статистичної інформації відносно визначення обсягу та розподілу всіх туристських витрат. Результати обстеження дозволяють отримати якісну інформаційну базу, необхідну для проведення розрахунку середньодушового показника туристських витрат як складової для забезпечення побудови сателітного рахунку туризму. Об'єктами соціально-економічного обстеження є туристичні потоки, які становлять сукупність відвідувачів певної категорії, а також окремі відвідувачі. Основними завданнями опитування є організація статистичного спостереження за потоками відвідувачів за такими напрямками. Це визначення туристичних потоків за видами туризму, це проведення класифікації відвідувачів, це проведення класифікації обсягу туристичних потоків за видами транспорту, це визначення обсягу туристичних потоків за метою відвідування, це визначення тривалості перебування, визначення структури та обсягів туристського споживання за видами товарів та послуг, це визначення туристського споживання у вартісному вимірі, яке складається з сукупності туристських витрат. Також це визначення туристських витрат за їх видами, створення бази даних для забезпечення розрахунку середньодушового показника туристських витрат. Друге обстеження – це так зване вибіркове обстеження домогосподарств з питань внутрішнього туризму. Метою такого обстеження є визначення кількості поїздок між різними регіонами країни і за кордон. Характеристика здійснених поїздок у відповідності із важливими аспектами, а саме, серед інших, причина, тривалість, вид проживання, місце призначення поїздки, використаний транспорт, ночівлі чи понесені витрати.
В такому випадку об'єктами соціально-економічного обстеження виступають національні туристичні потоки, які становлять сукупність відвідувачів певної категорії, а також окремі відвідувачі. І основними завданнями такого опитування є організація статистичного спостереження за національними потоками відвідувачів за наступними напрямками: визначення потоків відвідувачів за видами туризму, внутрішній, виїзний, проведення класифікації відвідувачів, класифікація обсягу потоків відвідувачів за видами транспорту, визначення обсягу туристських потоків за метою відвідування, визначення тривалості перебування, визначення структури та обсягів туристського споживання за видами товарів та послуг, визначення туристського споживання у вартісному вимірі, яке складається з сукупності туристських витрат, визначення туристських витрат за їх видами. Отже, головна мета суттєвого удосконалення статистики туризму полягає в тому, щоб розробити узгоджену, максимально економічну за витратами та виробництва ефективну систему статистики туризму та подорожей, що відповідає міжнародним керівним принципам. Статистичні агреговані показники, що стосуються туризму, повинні бути взаємопов'язані в контексті узгоджених концепцій та визначень, взаємного введення вхідних даних для цілей їх компіляції, недопущення подвійного обрахунку даних, прагнення бути ефективними в процесі збирання даних. Формування допоміжних рахунків туризму вимагає значних масивів інформації, зокрема даних державних статистичних спостережень та даних адміністративної звітності, збір та обробка яких потребує значних людських і технічних ресурсів та займає певний період часу. Таким чином, отримання всього комплексу даних є можливим лише із запізненням в 1,5-2 роки після закінчення звітного періоду.